Ось моє резюме.
Давайте. Угу. Скажіть, будь ласка, що вас привело до нас?
Мені треба робота.
Угу. Треба робота. А що ви вмієте робити? Бо у вас таке резюме тут коняка ногу сламає. Ви працювали від прибиральника до президента, а потім в іншу сторону. Я не розумію, яка у вас спеціалізація. Ви ж не можете, щоб.
Ну, я все вмію. В мене дуже. Я 20 років кожного місяця змінював професію.
Угу. Угу.
В мене.
Вибачте, вибачте, містере президент, поверніться, будь ласка, до офісу. Вас там всі чекають.
Ось, бачите?
Це президент.
Хвилинку.
Я почекаю вас за дверима.
Я.
Почекайте. Бачите, я дуже досвідчена людина і <clears throat> я просто не можу більше робити.
Та я
Президент, будь ласка.
президентом. Чому?
Діло в тому, що там постійно збочинці там, розумієте? Ви думаєте, ось цей, це мій охоронець. Він постійно мене кликає, а потім гвалтує мене.
Угу.
Містере президент, я все чую. Не слухайте його, не слухайте. Містер президент, там потрібна ваша підпис під документами. Містере президент. Будь ласка, швиденько тут, я чекаю вас за дверима.
Я зараз, зараз.
Зачиніть двері.
Я вам сигналізую.
Та я бачу, бачу.
Будь ласка, допоможіть мені.
Да я вам допоможу. Я вам допоможу.
Тільки прийміть мене на роботу, і все буде гаразд.
Ну, я. Ну, гаразд, якщо вже як там, до цього доходить, то ми вас візьмемо, але я не розумію, як ви будете сходитись з нашою строїтельною бригадою. Це ж, как би, як чоловіки живуть у лісі півроку у вагоні. Я так розумію, що тут ви теж будете, ну, як під.
Ні, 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 ви тільки їм не давайте моє резюме, <laughs> не треба.
Ну, добре, я можу тут пару аркушів вирвати.
Викиньте, будь ласка.
Так, містере президент, якщо ви зараз не вийдете, я, по-перше, вам
Слухайте.
Чоловіче.
цукерки не буду давати і всі ваші оці рожеві платічка повикидаю. Я чекаю вас через 3 хвилини.
Я, мабуть, зачиню двері, щоб він.
Що у вас за контора, що тут ходять всі? Зачиніть двері, будь ласка.
Все, я зачиняю. Так, дивіться. Я викидаю два-три аркуші, остальні. <laughs> Ті, що залишилося, 100 аркушів вашого резюме, де ви були, я залишу. І зроблю помітку, щоб вас
Спрячьте меня, спрячьте меня, Давайте зробимо так.
вагон не брали.
Я перевдягаюсь, знімаю штани, ви підете вмісто мене. Давайте, знімайте, знімайте штани.
Я повинна це прийняти, так? Я розумію.
Знімайте, знімайте штани і мої одягайте, давайте, скоріше.
Я вас не розумію.
Щоб вас, ви там Ні, щоб ви з ними справились.
Гвалтували?
Я знаю, що у вас є по карате. Зараз я відчиню двері. Забирайте його, забирайте.
Так.
Він не підходить на нашу посаду. Забирайте.
Він знов переодягнув вас в чоловіче, да?
Так.
Містере президенте, нікуди ви не подінетесь. Вам треба виконувати свої обов'язки. Народ вас чекає.
Ні. Після переодягання я мушу вас здати вашому охоронцю. Пусть вони вас їбуть куди хочуть.
Допоможіть мені! Допоможіть мені!
Пусть їбуть куди хочуть. Бо скоро вже мені потрібна буде допомога.